Вітаємо на каналі КТМ. Новини. Сьогодні розкажемо. Житло вимушеним переселенцям та підготовка до навчального року із засідання виконавчого комітету. Аварійна ситуація на водогоні по вулиці Шевченка. Що вдалося з'ясувати? Новий навчальний рік у школах Олександрії планують розпочати 2 вересня. Будівлю колишньої третьої лікарні, що у Перемойському мікрорайоні, готують до реконструкції. Там створять житло для вимушених переселенців. Про це на черговому засіданні виконкому повідомив міський голова. Докладніше далі.
25 липня відбулось чергове засідання виконкому. Перед розглядом питань порядку денного Сергій Кузьменко проінформував присутніх про деякі події з життя міста. Так, вступила в дію угода між Олександрією та Світовим банком, який фінансуватиме реконструкцію будівлі колишньої третьої лікарні, що у Перемоському мікрорайоні, під житло для вимушених переселенців.
Великий проект. Ми над ним досить довго вже працюємо. Були попередні заключені меморандуми. Зараз ми отримали підтвердження, маємо угоду. І ще раз хочу наголосити, що завданням міста було виготовити проєктно-кошторисну документацію. Ми своє завдання виконали. Ось завдання наших міжнародних партнерів, Світового банку, Міжнародної фінансової корпорації профінансувати і до кінця 2025 року передати місту житло, яке ми будемо надавати тимчасово переміщеним українцям, які втратили своє житло під час війни.
Також школи та садочки готуються до нового навчального року, який розпочнеться 2 вересня.
Забезпечили управління освіту ресурсами для того, щоб проводити і відповідні поточні ремонти, скажімо так, косметичні. Вони не тільки косметичні, чесно, це технічні вирішення проблем там, дахів, опалення, тому подібне. Ось, тому ця робота залишається важливою. <clears throat> Вона має бути на контролі, Олександр Миколайович і Ірина Анатоліївна, особисто у вас. І прошу мене інформувати про те, як ми рухаємося до того, щоб 2 вересня, а саме 2 вересня у нас розпочнеться в Україні і в місті Олександрії новий навчальний рік, щоб ми були готові. Це стосується в тому числі і 17-ї, і 20-ї школи, де ремонти будуть трошки глибшими і трошки масштабнішими, але про це окремо, і вони також на стадії підготовки.
Завдання влади – забезпечити харчування дітей в закладах освіти. Тому було проведена розмова з представниками обленерго щодо наявності світла у школах та садочках, зауважив міський голова.
Ми сподіваємося, що ми знайдемо ці рішення. Хочу наголосити, що всі школи і дитячі садки містом забезпечені генераторами завдяки нашим міжнародним партнерам, завдяки тим придбанням, які місто робило. Але не завжди цих генераторів достатньо, щоб працювало все електричне обладнання. Ми розуміємо, що генератор – це аварійна історія, і він не може працювати як електростанція. Це стосується і лікарень в тому числі.
Серед порядку денного члени виконкому розглянули питання, які стосувались прав дітей. Також внесли зміни до бюджету Олександрійської громади.
По проїжджій частині вулиці Шевченка 25 липня бігла вода. Причина – масштабна аварійна ситуація на водогоні. Так повідомили на офіційній сторінці ОКВП «Дніпро-Кіровоград» у соцмережах. Через аварію у мешканців північного мікрорайону міста була відсутня вода в оселях. Як довго триватиме ліквідація наслідків аварії та коли відновлять водопостачання, наразі не повідомляють.
Зранку 25 липня по проїжджій частині вулиці Шевченка текла вода. На офіційній сторінці ОКВП «Дніпро-Кіровоград» у Фейсбук зазначено, що триває ліквідація аварійної ситуації на водогоні по вулиці Шевченка, 26. Через це було перекрито водопостачання в північному мікрорайоні міста. Міський голова про ситуацію із поривом проінформований.
Частина міста Олександрії, по якому проходить траса міжнародного значення, наш водопровід високого тиску, який там проходить, Михайло Михайлович, водоканал, обласний, олександрійці, ми всі дуже поінформовані, що там ізношена мережа і що там кожного дня пориви.
Сергій Кузьменко під час засідання виконкому запевнив, що працівники водоканалу роблять все можливе задля усунення аварійної ситуації.
Керівництво обласного водоканалу поінформовано, керівництво обласної ради поінформовано про причину і що там треба робити. Є домовленості, є план. Прошу в робочому порядку рухатися за тим, щоб до нового опалювального сезону, скажімо так, частина водогону, яка зносилася і більше не підлягає ремонту, була відновлена в той спосіб, про який ми домовлялися. Спосіб заміни труби. Ось. І не повинно такого бути, щоб на трасі міжнародного значення у нас, і ще раз хочу Наголосити на тому, що русло Інгульця не проходить по вулиці Шевченка, воно проходить по руслі Інгулець.
На місці аварії працюють робітники водоканалу. В аварійній службі підприємства нам не надали інформації щодо термінів завершення робіт та появи води в оселях олександрійців. Зазначили лише, що порив масштабний. Директор водоканалу на телефонні дзвінки не відповідав.
Про розвиток подій розкажемо. До побачення.